8 лютого Володимир Зеленський призначив новим головкомом Збройних сил України Олександра Сирського. І хоч президент певен, що такі кадрові зміни у військовому керівництві були необхідні і позитивно вплинуть на хід війни, та в українців постать генерал-полковника викликає певне занепокоєння, причому не тільки через його репутацію генерала-м'ясника радянського зразка та походження, а й через родичів. Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі ми детально розглянемо біографію нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, бо на неї зараз без перебільшення націлена вся увага суспільства. Тож швиденько підпишіться на канал і поїхали! Олександру Сирському 57 років. Він народився в Росії, а саме в селі Новинки Володимирської області. Його батько був військовим і ще маленьким, тепер вже генерал-полковник, мріяв піти його шляхом. У 70-х батька Сирського перевели служити в Україну. З ним переїхала і вся родина. Тож школу Олександр закінчив у Харкові, і саме його новий головком називає своїм рідним домом. Звідти він відправився отримувати освіту в Московському вищому загальновійськовому командному училищі, яке він закінчив з відзнакою у 86-му році. І на цьому загалом його зв'язки з Росією і завершились, якщо не враховувати родичів, які врешті начебто повернулися в Росію, зокрема й батьки. Але 8 лютого його брат Олег Сирський дав коментар одному з російських ЗМІ, в якому запевнив, що вони не підтримують зв'язок вже десятки років.
Я з ним не спілкуюся, я навіть не знаю, де він. Я про нього нічого не знав. Давно уже, дуже давно він поїхав туди. Він там усе життя, він там почав службу і продовжує її. У нього там сім'я.
Крім того, разом з призначенням Сирського на посаду головнокомандувача виплив ще один факт, який викликав занепокоєння у громадян. Як пише The Guardian, у забороненій в Україні російській соцмережі «Однокласники» 82-річна мати Олександра Станіславовича часто лайкала дописи, що підтримують російське вторгнення. Вона з чоловіком відвідувала акції безсмертного полку, а брат пана Олександра зізнавався Росії в коханні. Але погодьтеся, такі дії матері і взагалі родичів, які начебто живуть на болотах, жодним чином не вказують на, так би мовити, гріхи самого головкома. Сирський служить в Україні ще з 80-х, здобув освіту в Академії Збройних сил України та Національному університеті оборони. Він пройшов усі щаблі військової кар'єри командувача – від командира взводу до заступника начальника Генштабу ЗСУ. У 2013-му, в останній мирний рік для України, Сирський був першим заступником начальника головного командного центру ЗСУ. На цій посаді він, зокрема, відповідав за співпрацю української армії з НАТО та впровадженням у ЗСУ частини стандартів Альянсу. З початком бойових дій на сході України Олександр Сирський очолив штаб АТО, був одним із командирів під час боїв під Дебальцевим та у Вуглегірську, а також координував групу «Барс», яка прикривала відхід українських військ із самого Дебальцевого. До слова, і позивний у самого генерал-полковника «Барс».
Мені подобається цей звір. Він поєднує у собі хитрість, силу, сміливість, не боїться вступати у бій з противником набагато більшим за нього вагою та силою. Ми зараз у такій ситуації.
За бої на Дебальцевському плацдармі Сирського нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а згодом він отримав звання генерал-лейтенанта. У 16-му очолював об'єднаний оперативний штаб ЗСУ, який координує оперативні дії різних українських силовиків на Донбасі. А вже наступного року став командиром всієї антитерористичної операції на сході України, яку пізніше змінили на операцію Об'єднаних сил. В серпні 19-го Сирський став командувачем сухопутних військ ЗСУ. І цю посаду обіймав до лютого 24-го року. І саме у цій ролі досяг неймовірних успіхів, керуючи звільненням Київщини і Харківщини. Саме за ці досягнення генерал-полковника відзначили званням Героя України. Крім того, під керівництвом Сирського була запроваджена нова система управління, подібна до G-структури НАТО.
Головні зусилля були зосереджені на підвищенні рівня боєздатності сухопутних військ, боєздатності і бойової готовності. Це була на той час проблема, тому що на фронті тоді, в районі проведення операції Об'єднаних сил, підготовка наших частин вимагала покращення. Тому це був головний напрямок роботи, і за 2,5 роки нам вдалося значно підняти рівень бойової готовності, бойових спроможностей сухопутних військ, підняти рівень укомплектованості особовим складом, технікою. І, в принципі, це зіграло вирішальну роль, коли ворог напав. Тобто сухопутні війська гідно витримали перший удар і фактично залишились на своїх позиціях.
Це кардинально відрізняється від того, що передбачала радянська система управління, якою керувалось українське військо раніше. Сирський успішно продовжив впроваджувати ті реформи, які зрештою допомогли українській армії бути гнучкішою на полі бою і йти вперед у своєму розвитку значно далі, аніж армія противника. Це говорить про те, що порівняння Сирського з російськими генералами не має жодного підґрунтя і радше виглядає як російське ІПСО. Про це говорять і в Центрі протидії дезінформації при РНБО.
Росіяни намагаються нав'язати новому головкому Збройних сил України образ радянської та російської людини. Для цього вони шукають його родичів у РФ, друзів родини, у яких беруть коментарі та розповсюджують в інформпросторі з відповідним контекстом. Головна мета цієї кампанії – дискредитація головкома і зниження довіри до Збройних сил України.
Якщо слобожанський наступ безперечно став для української армії однією з найславетніших сторінок у війні проти Росії, то однозначно оцінити бої за Бахмут складно. Саме вони стали причиною того, що новоспеченого головнокомандувача прозвали м'ясником і продовжують звинувачувати саме його не так в тому, що втримати місто не вдалося, як в кількості смертей під час його оборони. Важко уявити, скільки українських військових загинули, обороняючи Бахмут.
Але всіх збентежило, що сам Сирський визнавав, що це місто, яке перебувало у сфері відповідальності угрупування під його командуванням, не мало якогось видатного воєнного значення. Ще задовго до захоплення Бахмуту росіянами у травні 23-го року тодішній головнокомандувач Валерій Залужний виступав за те, щоб відвести звідти українські сили. Але на той час місто перетворилося на важливий символ для українського політичного керівництва. Образ фортеці Бахмут мав символізувати стійкість солдатів ЗСУ та їхню рішучість стояти за рідну землю до кінця. Ціна такого політичного ходу, здається, була завелика. Проте прибічники Сирського, зокрема колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вважають інакше.
Якби ми тоді не стримали ворога у Бахмуті, він захопив би всю Донецьку область за лічені дні. А важкі бої з Вагнером закінчилися нашою перемогою, тому що Вагнер було повністю знищено ще до смерті Пригожина.
Після втрати Бахмуту війська угрупування Сирського вдавалися до все нових спроб відвоювати місто, зокрема влітку і восени 23-го року. Саме він особисто відстоював необхідність продовжувати атаки на це напівзруйноване місто, про що говорив в інтерв'ю західним ЗМІ.
Це принципова справа, справа честі. Ми втратили багато наших побратимів, наших військовослужбовців, коли обороняли Бахмут. Ми просто зобов'язані його повернути.
І хоч Сирського звинувачують в тому, що він часто відправляє своїх підлеглих буквально на смерть, сам головком неодноразово говорив, робить усе для того, аби зберегти життя українських військових.
У нас же абсолютно інший підхід. Для нас люди – це перша цінність.
Його називають жорстким, з докорами згадують місце народження і служби та проросійських родичів. І загалом не розуміють, що з себе представляє генерал-полковник, бо ж він зовсім не медійна особа. Проте роль Олександра Сирського у протистоянні росіянам в Україні незаперечна. А для того, аби ви дізналися про його особисте більше, додаю. Головнокомандувач має дружину і двох синів. Приїжджаючи до військових на Донбас, він поєднує службу з хобі. Робить фотографії неба на сході, говорячи, що там воно особливе. А ще чудово знає історію не тільки України, а й світову. Так, з українською мовою у Сирського стосунки складні, але він намагається і в цьому випадку засуджувати його також, мені здається, не варто. І все ж є надія, що його бажання привести Україну до перемоги щире, а дії та рішення задля досягнення цієї мети будуть правильними і націленими не тільки на результат, а й на збереження життів наших захисників.
Перемога буде за нами, це безперечно.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Знаю, що постать Олександра Сирського викликає у багатьох не зовсім позитивні думки, і ви маєте на це право та впевнена аргументи. Але він нині головнокомандувач, і саме від його рішень почасти залежатиме перебіг війни. Тож хочеться вірити, що усе це не дарма. Звісно, чекаємо ваших думок у коментарях і просимо підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Па-па!